Історія Візантії знає багато правителів, але мало хто зміг за короткий час змінити хід подій так кардинально, як Іоанн Цимісхій. Цей воїн-імператор не просто втримав владу, а й блискавичними ударами відновив велич імперії одночасно на Балканах та Сході. Його правління стало еталоном стратегічного генія, що перетворив Візантію на беззаперечного лідера середньовічного світу. Шлях до трону був омитий кров'ю. Грудневої ночі дев'ятсот шістдесят дев'ятого року Цимісхій очолив змову та вбивство свого попередника, імператора Никифора Другого. Завдяки швидкому підкупу гвардії та шлюбу з імператрицею Феофано він миттєво легітимізував свою владу в очах знаті. Так жорстокий державний переворот дав початок епосі великих реформ та військових звитяг. Не гаючи часу, новий імператор почав справжній бліцкриг на сході, здійснивши неймовірний сорокаденний марш до Каппадокії. Використання морського десанту в тилу ворога та руйнівна сила грецького вогню дозволили миттєво повернути імперії багаті хлібні землі Кілікії. Це була революційна тактика мобільної війни, яка шокувала ворогів своєю швидкістю та невідворотністю. Наступного року імператор рушив до Сирії, де продемонстрував не тільки силу зброї, а й неабияку майстерність дипломатії. Замість виснажливих штурмів він застосував тактику подвійного обходу Алеппо та залучив на свій бік вірменських князів, змусивши емірів платити данину. Халіфат був ослаблений зсередини, а кордони імперії просунулися аж до берегів Євфрату. Коли на Заході виникла загроза з боку союзу Болгарії та Русі, імператор відповів геніальним ударом на два фронти. Поки візантійський флот наглухо блокував Дунай, сухопутні корпуси здійснили стрімкий кидок і захопили болгарську столицю Преслав разом із царем. Ця блискуча операція за лічені місяці відновила імперський контроль над Балканами, який здавався втраченим назавжди. Кульмінацією війни стала виснажлива шістдесятип'ятиденна облога Доростола, де візантійці затиснули князя Святослава між стінами фортеці та річковим флотом. Постійні нічні рейди кіноти та вирішальна битва двадцять четвертого квітня змусили русичів відступити, уклавши мир на умовах Константинополя. Це була перемога залізної дисципліни та інженерної думки над нестримною люттю півночі.
Повернення Іоанна до столиці в травні дев'ятсот сімдесят першого року перетворилося на наймасштабніший тріумф з часів Юстиніана Великого. Під дзвони Софійського собору імператор щедро обдарував храми тисячами фунтів золота, а простий народ – величезними запасами зерна. Місто знову відчуло себе серцем цивілізації, куди рікою стікаються багатства переможених ворогів. Розуміючи, що війна вимагає ресурсів, імператор провів жорстку централізацію влади та ефективну податкову реформу. Він наповнив скарбницю за рахунок високих мит на торгівлю спеціями, водночас розумно знизивши податки для селян-воїнів. Економіка імперії запрацювала як годинник, забезпечуючи фінансування непереможної армії та флоту. Проте епоха тріумфу обірвалася раптово. У січні дев'ятсот сімдесят шостого року, у віці лише п'ятдесят один рік, імператор помер за загадкових обставин. Чутки про отруєння ходили довго, адже його смерть призвела до згортання багатьох реформ. Ця трагічна подія нагадала всім про крихкість навіть наймогутнішої одноосібної влади.
Спадщина імператора – це відроджена з попелу імперія з повною скарбницею, яка стала фундаментом для майбутнього золотого віку Василя Другого. Його військові інновації та адміністративні успіхи забезпечили Візантії два десятиліття стабільності та процвітання. Він довів, що один рішучий лідер здатен змінити долю цілої цивілізації всього за кілька років.